До Всесвітнього дня книги та авторського права у Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва пройшла молодіжна бібліоніч «Поетично-мистецький зорепад». Читачі та відвідувачі спостерігали цікаву та різноманітну програму вечора, у якій приймали участь багато творчих людей Житомира.
Буде проходити і відбуватися ряд заходів, дуже цікавих, таких різноманітних, звичайно, щоб ще більше зацікавити читачів до бібліотеки, розповісти про книгу, щоб зацікавити, щоб вони ще краще і ще більше захотіли читати.
У заході також взяв участь Житомирський обласний академічний театр ляльок.
Популяризувати, розширювати мистецтво, саме мистецтво театру ляльок. Я знаю, що в нашому місті, крім глядача, який до нас приходить, є багато митців, які як і художники, як і актори, вони теж спілкуються з дітьми і працюють на терені мистецтва театру ляльок. Тому хотілося б це коло друзів розширити і знайти нових друзів.
У програмі вечора молодий житомирський художник Віктор Дацун вперше представив публіці виставку своїх картин. Головна тематика робіт – створення інтер'єру у бібліотеці.
На обозрение публики выставка, которая называется «Интерьерные изюминки». Что это собой представляет? Это картина в интерьере. А библиотеки, как мы знаем, имеют большое количество стен, где нужна своя изюминка. Ведь читателям, да, отрываясь от книги, хочется взглянуть на что-нибудь прекрасное. Эту задачу мы перед собой поставили и воплотили ее рядом картин, которые из 8 работ.
Такими заходами, як «Бібліоніч», організатори мають на меті створити дружню та творчу атмосферу, а головне – привити любов до книги у молодого покоління.
Саме головне завдання бібліотеки – це навчити, виховати, любити книгу, любити бібліотеку. І я думаю, що саме завдяки такому заході, як «Молодіжна бібліоніч», поетично-мистецький зорепад, ми зуміли донести до нашого читача, до наших саме безпосередньо гостей найкращі новинки літератури нашої бібліотеки, а також представити найцікавіших людей нашого Житомира.